Зараз наведемо тобі красу.
Давай підстригай рівно, бо потім буду як дурник.
Ти що, в мені сумніваєшся?
Ай, мені ж боляче! Що в тебе за ножиці такі?
Олег! Олешка! Олег!
Іванна зустрічалася з Олегом понад півроку, і молоді люди мали намір одружитися. Та останнім часом дівчину дуже турбували неприємні сни, пов'язані із нареченим. Іванна почала хвилюватися і переживати за коханого. Вона вирішила звернутися до бабусі, аби дізнатися, про що саме попереджають її тривожні сновидіння.
Останнім часом мені постійно сниться один і той самий сон, дуже тривожний.
Розкажи, що саме тобі сниться?
Розумієте, я мрію стати перукарем, навіть збираю гроші, щоб піти на курси. І от мені сниться, ніби я стрижу свого нареченого, аж раптом дивлюся, мої ножиці якісь ржаві, гнуті, страшні. А потім дивлюсь, мій наречений взагалі кудись зник. Що це означає?
Твій сон – це попередження для тебе. Якщо бачиш у вісні, як стрижеш свого нареченого, це до розставання з ним, а іржаві ножиці – до втрат і обману близьких.
Не може цього бути. Ми вже і весілля плануємо. А обман, навіть не знаю, що це може бути. Та ще й втрата. Невже з Олегом щось погане може статися?
Є у тебе фотографія з собою нареченого?
Так. Ось.
Олегу твоєму нічого не загрожує. Все з ним буде добре. Та бачу, не будеш ти з ним щасливою, бо він не твоя доля.
Ні, я в це не вірю. Ми кохаємо одне одного.
Можеш не вірити. Скоро сама переконаєшся. І запам'ятай, найближчим часом тобі треба бути уважною і не довіряти всім підряд. Тоді лихо тебе омене. Інакше втратиш те, що для тебе дуже важливе.
Добре, я зрозуміла. До побачення.
Дорогою додому Іванна думала над останніми словами бабусі, але не могла збагнути, про яку важливу втрату йшла мова.
Іванка, нарешті ти прийшла, тільки не серце, але у мене для тебе погана новина.
Та кажи вже.
Я вийшла вигуляти твою Кайру, а вона зірвалася з повідка і втекла.
Тобто як втекла? В сенсі?
Я вже все тут обігла, немає її ніде, я не можу її знайти.
Кайра! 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 Де ти останній раз її бачила?
Ми в сусідньому дворі гуляли, але...
Ну то пішли, може, вона ще десь там.
Весь вечір Іванна з подругою намагалися знайти Кайру, сподіваючись, що та не втекла далеко, але всі пошуки виявилися марними – собаки ніде не було.
Не знаю, я взагалі не розумію, як так вийшло, чесно.
От чого вона зірвалася і втекла? Вона ж ніколи так не робила.
Ну, може, кота побачила, чи злякалась чогось, то ж її знає. Але я дуже винна перед тобою і зроблю все, щоб Кайра знайшлась.
А мене попереджали про втрату.
Ти про що?
Неважливо. Треба негайно зробити оголошення.
Правильно, а я завтра вранці їх на роботі роздрукую і допоможу частину розклеїти. Так, давай друкувати оголошення, тримай. Так, сусіди, допоможіть знайти собаку.
Весь вечір Іванна не могла заспокоїтися, гадаючи, куди могла подітися Кайра.
Пропала вчора на прогулянці в наш кличка Кайра, 2 роки.
Дівчина була у розпачі через зникнення своєї улюблениці.
Тут потрібно вставити її фото.
Наступного дня Анастасія, як і обіцяла, роздрукувала оголошення про зникнення собаки. Іванна попросила свого нареченого Олега теж допомогти розклеїти обяви по району, сподіваючись, що Кайру просто хтось прихистив.
Я не розумію, ну чому Кайра втекла? І де вона зараз? Ну не могла ж вона просто так зникнути.
Слухай, ну мені теж шкода твою собаку. Але через неї ти не хочеш приїжджати жити до мене. А зараз нам нічого не заважає.
Ти от зараз серйозно, ти прекрасно знаєш, що це не через Кайру.
Ну так, моєї мами алергія на псів. Але яка різниця?
Олег, я тобі вже казала, твоя мама чудова жінка, але я не хочу з нею жити, вибач. І Кайра чи алергія тут ні до чого.
Яка проблема в тому, щоб жити з моєю мамою? Поясни, яка? Ти розумієш, що я не можу її залишити одну. Ну подумай сама, нам з нею буде добре. І їй з нами. І найголовніше, нам не доведеться знімати квартиру. Розумієш?
А я переконана, що молодій родині треба жити окремо, і досить про це. Або допомагай мені клеїти обяви, або йди додому, до мами.
Пройшло кілька днів після зникнення Кайри, але, незважаючи на розклеєні обяви, Іванні так ніхто й не зателефонував. У розпачі дівчина вирішила запитати у бабусі, як їй знайти собаку.
Баблю, ви були праві. Я дійсно втратила щось дуже важливе. Зникла моя собака, Кайра. Подруга вийшла її вигуляти, а та втекла. Я тепер не знаю, що мені робити і де її шукати. Ми все обійшли, вона ніби крізь землю провалилась. Скажіть, вона хоча б жива?
Є у тебе фотографія собаки?
Так. Ось. Подивіться, будь ласка.
Жива твоя Кайра, здорова і у безпеці.
Яке щастя, а де вона? Як мені її повернути?
Помовч. Навколо тебе і твоєї собаки багато обману бачу. Онучко, принеси мені браслет той, що з яблуні зроблений.
Так, а що це за обман і що мені робити?
Бачу, обман цей з грошима пов'язаний.
Ось браслет, бабусю.
Дякую, онучко. Як яблуня навесні квітами вбирається, і обманець хай проявляється. Цей браслет носи 3 дні і не знімай. На четвертий всю правду дізнаєшся.
Добре, а як же мені Кайру повернути?
Скоро знайдеться твоя Кайра. І головне, будь уважною. Якщо вчасно обман розкриєш, то уникнеш великих проблем.
Добре, дуже-дуже вам дякую. До побачення.
Повернувшись додому, Іванна розповіла подрузі про свій візит до бабусі.
Ну і що тобі сказала та знахарка?
Баблюба сказала цей браслет носити, щоб правду дізнатись. Так що отак от. Лишається тільки сподіватись на краще. А може, перекусимо? Постав чайник, будь ласка.
Ти б хоч руки помила.
Алло? Так, це я. Що? Та невже? Добре. Що? Але в мене стільки нема. Добре, я зрозуміла. Так, я подумаю, передзвоню, дякую.
Ну що там, хто дзвонив?
Кайра знайшлась.
Ура, вітаю! Ти чого така сумна?
За неї винагороду хочуть. $3000. Інакше не повернуть. А в мене нема таких грошей.
Так, багато, звісно. Слухай, ти ж збирала на свої перукарські курси. Ну то заплати з тих грошей.
Не можу. В мене нема вже тих грошей.
Як нема?
Пам'ятаєш, я місяць назад додому їздила, коли моя мати у лікарню потрапила. Так от я тоді майже все на її лікування і витратила. Там лишилось від сили доларів 500.
Пам'ятаю, що твоя мама хворіла, але ж я не знала, що лікування було таке дороге. Ти ж нічого не казала.
Та я не хотіла тебе своїми проблемами грозити. І що вже про це говорити?
Ну і що будеш робити тепер?
Не знаю. Треба подумати. Вибач, я не буду чаю, я хочу побути одна.
Наступного дня Іванна зателефонувала Олегу, сподіваючись на його підтримку і допомогу.
І ти знаєш, я б тобі допоміг. Але мама це не одобрить. Я ж відкладав гроші на весілля, на наше з тобою, між іншим, весілля. А зараз ти просто хочеш їх всіх взяти і віддати за собаку.
Олеже, це не просто якась собака. Це ж моя Кайра, ну будь ласка.
Вибач, але це нерозумно. Я взагалі зараз вже не розумію, хто для тебе важливіший. Я і весілля чи собака? Слухай, мені здається, взагалі ти любиш її більше, ніж мене. Переїжджати ти не хочеш, а готова викласти просто на якісь дурні гроші за цю собаку.
Я тебе не розумію, до чого тут це? Ти ж знаєш, це не просто якась собака, це мій друг.
Каву хтось буде?
Вибач, ти знаєш, як я люблю твою каву, але не сьогодні. Я не хочу тут затримуватися.
Народ, ви чого? Зачекай, Олеже, ти щойно прийшов. Може, все ж таки вип'ємо кави?
Ів, як тільки ти зрозумієш, хто для тебе важливіший, тоді і поговоримо. Вибач, Настюш, не сьогодні.
І такого чоловіка втратиш. І через що?
І ти туди ж, я думала, хоч ти мене розумієш.
Ну, не серця. Що ти там вирішила з грошима?
Олег відмовився допомогти. Я тепер не розумію, що мені робити, <laughs> але я маю знайти ті гроші.
Іванна була у відчаї. За всіма переживаннями вона зовсім забула про бабусин браслет. Наступного дня дівчина поверталася з роботи зі своїм колегою та приятелем Павлом. Вони часто ходили разом до автобусної зупинки через парк. Іванна мимоволі поділилася із ним своїми проблемами.
Але за неї хочуть 3000 доларів. А в мене немає такої суми. І навіть немає у кого позичити. Просила Олега допомогти. Він відмовився. Взагалі не знаю, що робити. А гроші потрібні вже зараз.
Слухай, я тут відкладав на фірмовий ноутбук, тому, в принципі, зможу тобі допомогти.
Та ну це якось незручно, ти ж, певно, довго збирав, це ж твоя мрія.
Збирав, мрія. Але ж собака важливіша, тим більше, якщо це твоя собака, тому не сперечайся.
Чесно. Але ж я навіть не знаю, коли зможу віддати тобі борг.
Ів, мені не горить, віддаси, як вийде.
Я дійсно буду радий тобі допомогти. Тим більше Кайра твій друг, і вона зараз у біді.
Паш, навіть не знаю, як тобі віддячити.
Не бери в голову. Сходиш зі мною на каву і все. Справжні друзі мають допомагати одне одному.
Дякую.
Немає за що.
Іванна була дуже рада допомозі Павла, адже тепер вона могла нарешті повернути свою улюбленицю додому. Дівчина вирішила поділитися цією радісною новиною із подругою.
Ну що, розказуй, ти знайшла потрібну
Так, я вирішила проблему з грошима.
суму? Вітаю. І як, якщо не секрет?
Мені допоможе Паша.
Це отой твій колега.
Він не просто колега, він справжній друг.
Друг, значить. І за які ж такі заслуги він готовий так тобі допомогти?
Пашка просто хороша людина і розуміє, наскільки для мене важлива Кайра. От і все.
Ну, клас. Що ж. Я дуже рада за тебе.
Наступного дня був вихідний, і Павло призначив зустріч Іванні, щоб передати їй необхідну суму.
Навіть не знаю, як тобі віддячити. Пашка, ти мій рятівник.
От воно що, а?
Олешка, ти все не так зрозумів.
Ага, не так. Я ж не дурний.
Це просто мій друг Паша. Він допоміг мені з грошима на викуп Кайри, от і все.
Друг, а ти всіх друзів так обіймаєш, а?
Послухайте, це якесь непорозуміння. Іванка каже правду. Ми дійсно просто дружимо.
Тебе забув запитати.
Олег!
А знаєш що? Тепер мені все ясно. Справа не в собаці, не в моїй мамі. Ти чітко мені дала зрозуміти, хто для тебе найважливіший. Арівідерчі.
Олег, зачекай! Олег! Що я наробила? Він же тепер мені не пробачить.
Заспокойся. Твій хлопець зараз на емоціях. Ну, переревнував, його можна зрозуміти. Потім поговорите, і ти все йому поясниш. А зараз їдь за Кайрою, забирай друга.
Ти правий, звільнення Кайри зараз найголовніше. Дякую тобі ще раз за все. Я прямо зараз поїду за Кайрою. Бувай.
Іванна була засмучена сваркою з коханим, але вирішила, що Павло правий. І перш за все треба викупити Кайру. Тому дівчина одразу ж поїхала за собакою.
О, Кайра, привіт! З поверненням тебе! А мені вже час.
А куди це ти поспішаєш ще й така нарядна? Ти наче нічого не казала, що сьогодні кудись ідеш?
У мене побачення, і перед тобою звітувати не повинна.
Та не повинна, звісно, просто я не знала, що в тебе є хлопець.
Тепер знаєш, буду пізно, бувай.
Іванна була щаслива, що Кайра нарешті вдома. Але дівчина дуже сумувала за нареченим, який не відповідав на її дзвінки після сварки в парку. Проте Іванна сподівалася, що вони обов'язково помиряться. Минуло 2 тижні. Наречений Іванни так і не вийшов із нею на зв'язок. Анастасія весь час вечорами кудись зникала, і Іванна з Кайрою проводили час наодинці. Одного дня, повертаючись додому, дівчина зустріла подругу біля під'їзду.
Переїжджаю до свого хлопця.
Несподівано, а чого ти раніше не попередила?
Ну, бо все вийшло якось спонтанно.
Ну що, Настюш, зібралася? Все взяла.
Олег, Настя, що це означає?
Настя мені відкрила очі на те, яка ти є насправді зрадниця. І я їй за це дуже вдячний.
Я тобі не зраджувала, Олег. Настя, скажи йому, ти ж знаєш правду.
Я знаю тільки те, що твій Паша дав тобі крупну суму грошей, а за які такі вчинки розбирайтеся самі.
Ви подуріли?
Все, розмова закінчена. Настюш, наздоганяй.
Ключі від квартири поверну тобі пізніше, маю ще деякі речі забрати. Бувай.
Іванна була вражена зрадою подруги та нареченого. Вона не розуміла, як близькі люди могли із нею так вчинити. Сподіваючись в усьому розібратися, Іванна приїхала за порадою до бабусі.
Як ви й казали, знайшлась моя Кайра. Її мені повернули. Правда, за досить велику суму, та головне, що вона знов зі мною. Але мене зрадили і наречений, і подруга. Настя мене підставила перед Олегом. Він вирішив, що я йому зраджую, і пішов від мене до неї. Чому все так, баблю?
Я ж тебе попереджала, він не твоя доля. І пораду мою ти не послухала. Сама в усьому винна. Я тобі казала браслет 3 дні не знімати, а ти?
Точно, я тоді від вас як додому прийшла, зняла його, щоб руки помити, а потім мені подзвонили стосовно Кайри, я й забула про той браслет. А де він зараз, навіть не знаю. Певно, досі десь там в квартирі лежить.
Обереги просто так не зникають. І собака твоя не просто так загубилася. Я тобі казала, обману навколо тебе багато.
А як же мені тепер все вияснити?
Поклади руку в зерно. Бачу, каблучку цю тобі подруга подарувала.
Так, Настя, колись на день народження.
Нещира вона людина. Якщо хочеш дізнатися всю правду про зникнення своєї собаки, маєш у неї запитати. Катю, принеси мені трави, що я направду заговорила.
А якщо вона не схоче зі мною розмовляти?
Проведеш обряд, якому я навчу.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Дякую, онучко. Візьмеш ці трави, і коли твоя подруга зайде до квартири, запалиш їх і скажеш наступні слова. Як трави горять, як дим тане, так і брехня хай згорить і розтане. І можеш задавати подрузі питання. Вона не зможе тобі брехати.
Зрозуміло, зроблю все, як ви сказали.
Зачекай. Бачу, доля твоя поруч з тобою. Тож придивися уважніше, щоб не втратити своє справжнє щастя. А от тепер іди.
Дякую. Бачите. Бачите.
Наступного дня Анастасія мала приїхати за речами. Іванна вирішила лишитися вдома і запалити бабусині трави, щоб нарешті дізнатися правду.
Як трави горять, як дим тане, так брехня хай згорить і розтане.
О, а я не знала, що ти вдома. Ну, не зважай на надовго, тільки свої речі заберу і все. Що це ти тут таке робиш? Диму якогось напустила.
Що ти знаєш про зникнення Кайри?
Це я її віддала на перетримку своєму знайомому.
Але навіщо?
Мені гроші потрібні були терміново. Я все своє життя мріяла про машину. Курси водійські закінчила. І тут мої друзі переїжджають за кордон і продають свою машину за дуже вигідну ціну.
Що? То це ти все підстроїла, щоб вибити в мене викуп за Кайру?
Ох, ну так, я ж знала про твою заначку на перукарські курси. Довелося, правда, трохи голову поламати. Але ж нічого. Правда, я не знала, що ти всі гроші витратила на лікування матері.
Я думала, ми подруги.
Ну, ти собі чогось так вирішила. А для мене ти просто сусідка і не більше.
А з Олегом у вас що? Відбити його в мене — це теж була частина твого плану?
Та не збиралася відбивати в тебе твого Олега. Я просто побачила, як ви з ним сваритесь, от і вирішила скористатися. Ти ж його взагалі не цінуєш. Він кликав тебе переїхати, а ти?
А я не хочу жити з його мамою.
А я хочу. Мені це підходить. Я вже втомилася платити за квартиру, а тут і житло безкоштовне, і чоловік хороший. А мама, якщо що, і їсти приготує, і в квартирі прибере.
Настя, як ти могла?
Просто. І гроші твої я тобі не поверну. Можеш навіть не сподіватися.
Знаєш що, залишай їх собі. Але пам'ятай, на чужому нещасті щастя не збудуєш. І дякую тобі.
За що?
За те, що відкрили мені очі, хто є хто. Ані такий наречений, ані така подруга мені не потрібні. А ще тепер я знаю, хто мені справді друг.
Після розмови з подругою Іванна зрозуміла, що їхнє розставання із Олегом на краще. Ні подругу, ні колишнього нареченого вона більше не хотіла бачити. А от із Павлом дівчина почала спілкуватися частіше. Як виявилось, багато в чому їхні інтереси співпадали. Хлопець теж дуже любив тварин. Він часто після роботи проводжав Іванну додому, а потім вони разом йшли на прогулянку із Кайрою. Невдовзі дівчина зрозуміла, що Павло став для неї більше, ніж другом.
Іди сюди.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, моя хороша. Чого ти так мене роздивляєшся? В мене ще бруд на обличчі.
Ні, ти дуже красива. Хочу переконатися, що це не сон, і ти дійсно зі мною.
Я з тобою. Часом і сама не можу повірити в своє щастя. Якби не ти, не знаю, чи взагалі б могла вірити людям після тої ситуації з Олегом і Настею.
Забудь, вони в минулому. Поруч з тобою тепер є надійний чоловік, і я більше нікому не дозволю тебе образити.
Іванна та Павло почали зустрічатися, і згодом дівчина разом із Кайрою переїхали жити до коханого. Хлопець оточив Іванну ніжністю та турботою, і нарешті вона відчула себе цілком щасливою. У Олега і Анастасії стосунки так і не склалися, бо нова дівчина не сподобалася матері Олега. Бабуся каже, бачити у вісні, як стрижеш нареченого, це до розставання із ним, а іржаві ножиці часто сняться до втрат та обману близьких.